Прєвєнтівний удар. Імпровізаційне шоу, де коміки вигадують новини для людей без критичного мислення. Тобто для росіян.
Всім привіт, слава Україні! В ефірі Превентивний удар. Що ми тут робимо? Чому збираємось? Ми придумаємо новини для Русі, відсилаємо їм, і вони там думають, а, так це нормально, це ж може бути. Ну тому що що? Тому що тут дирочка, через яку витекло вся соляра. І звісно, що ми це робимо не самі, а у нас кожного разу до нас приходять гості.
Мозжечок.
Сьогодні дуже м'яка, тепла, гарна, світла, чиста, щира, з великим серцем людина.
Всепоглинаюче.
А давайте, о, по традиції.
Опа!
По традиції.
Давай. Великий. Сексуальний.
О, ні! Чекайте, я вибачаюсь. Володимир Жогло, Солов'їне шоу!
Добрий день, добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, клас.
Клас, Володька,
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день, Володечка. Ой, добрий день.
ти трішки, ну отако, одним оком, як я, дивився наше шоу?
Так, так, так.
Дивився? Знаєш, що ми тут робимо? А розкажи глядачам.
А тут хлопці створюють новини, які потім публікують в російських пабліках, і вони вважають, що ці новини можна сприймати за реальність.
Ну, тому що...
Насправді тут обговорюються цікаві новини, і тут дуже багато смішного, радісного і веселого. Та, мені дуже приємно.
А давайте зараз тоді що, не будемо тягнути те, що не тягнеться, і створимо новину
Давайте і створимо новину.
Прямо зараз.
Прямо зараз, будь ласка.
для русні. Так, що нам для цього потрібно, Володя? Беремо пластмасову бутилку
І обсуждаємо.
і розбираємо літери. О! Перед тим, як вигадувати новину, я хотів би у Вови запитати, можливо, ти чув останнім часом є от саме з Оркостана, з того боку, якусь новину, таку, як завжди у них, дебільну.
Так. <laughs> Я слідкую. Чесно вам скажу, слідкую, тому що нічого так не приносить багато радості в душу українцю, як усвідомлення того, що з певною періодичністю в місті Мурманськ в гімні тонуть люди.
Ти дійсно?
Це з певною періодичністю.
Я пропустив.
Басейн гівна чи що?
Там спочатку, ну, там не басейн, там же ж нечистоти всюди.
А.
Це ж Мурманськ, це ж Росія, це ж, та, в принципі.
Це ж Росія.
І мене дуже веселить, що <laughs> це абсолютно правдива новина, тільки вона, ну, не першої свіжості, очевидно, бо ж мова йде про гімно.
Ну.
Вона ж Росія.
І вона з Росії, так? Чоловік втопився в гімні на вулиці Фестивальна.
Це чиста правда, це чиста правда. А знаменита новина про те, що сталактит з фекалій в будинку. Сталактит.
З фекалій?
З фекалій сталактит.
Типу срали і наліплювали?
Ні, це ж знаєш таке сталактити?
Ні, воно саме утворюється, воно саме утворюється.
Це...
А оце знаменита історія, як вони живуть вони живуть в бараках, ну бо ж вони ядерна держава. Вони живуть в бараках 50-х років, і там вони двоповерхові, і мені дуже подобалася новина, знаєте, як вони казали, що з сучасних удобств там є тільки світло.
<laughs> Сучасно.
З сучасних, а не сучасні, ну там вітер, що там ще може бути? <laughs> Ну, не сучасний, сніг, ну така не...
І то, якщо тако зробити, то і світла не буде.
Там в тому бараці відвели одну таку частинку кімнатки під туалет. І якщо на першому поверсі це просто дзюра, то на другому поверсі це також просто дзюра.
А воно з дюру в дюру.
В ту дзюру.
А, ти...
З дюри в дюру,
З дзюри в дзюру! Будь ласка! Я би назвав це навіть, ну так от, лозунг Єдиної Росії.
А якщо воно там
З дзюри в дзюру. Ну.
чинсь трохи не в ту, не по тій траєкторії.
А якщо хтось зайшов попісяти, а зверху хтось, ну...
то можна і покупатися.
Ну, а чого ж, власне, ні?
Чому ж ні? Тому що холодно, зайшов, телефонуєш сусідові, але де телефонуєш? Кричиш, кричиш.
Так в дирку просто.
А, я вже тут!
Йоу!
Давай!
Давай!
Віра, Віра, Віра стрілою май на груз, май на груз. Ой, ну, це абсолютно... Я за цим слідкую через те, що то приносить мені радість, через те, що, ну, це...
Забери букву, ти просто розповідаєш і прям...
Я розповідаю про все це...
Бля.
Так, дякую, дякую. Саме це слово. Бруд, безнадія і три кита, на яких стоїть Раш. Мурманськ там в кінці кінців. І в них дуже багато такого. В них маса такого всякого. Або свіжа новина, як Якут, герой Росії, повертається в Росію. Він тут воював, ти розумієш, в Україні.
Так.
Окупант, він вертається як герой Росії. Щось не поділили з хлопцями за чаркою. <laughs> Хлопці його розчленували, покидали в кульочки і викинули в смітник.
Викупаєш, що його дружина двічі розстроїлась. Перше, коли він повернувся замість білої лади, він повернувся з війни, типа, живий. І друге, що його ще й вбили тут, що і лади не буде все одно, поняв? Ну.
Проклята родина.
Що, давай вигадуємо новину про супер, бля, сучасну і технологічну Росію.
А, так що зараз з нових хай-тек в Росії, так?
Щоб не про гімно.
Так, хай так, а в Росії.
Хай-тек. Володимир, а можеш ти з усіх всіх літер скласти новину?
Так.
Заголовок.
Звичайно, звичайно.
Заголовок новини.
Заголовок новини, звичайно. Міністерство оборони
Супер.
О!
Это красиво.
Бурятії.
Бурятії єсть ЧВК.
ЧВК, блядь.
Ну, є ЧВК.
Єст, таке слово єст, щось якось.
Єст. Може, я знаю російське слово таке єбет.
Це, блядь, нова контора по ставкам, поняв? Єбет. Ні, а прикинь, реально, офіційна відповідь від Міністерства оборони Бурятії. Документам, блядь, штамп, вся хуйня підписано.
Міністр оборони Бурятії.
Бурятії.
Хто, як звати його?
Вагнеру, ЧВК Вагнер.
Пише, мене хто-то їб, а йому відповідають, їб ЧВК.
До речі.
Взагалі, ЧВК, що, це Пригожин, да, оцей хер?
Сейчас на переписку поймали.
Да, чоловік Валерії, да.
Це...
Ну він же, ні?
Ні.
Ні, там є інший. Це чувак, який їздить по зонам і каже, пацани, блядь, ходімо воювати, все буде класно.
Бо Міністерство оборони Бурятії залупилося, нам треба людей, давайте ви.
А основне м'ясо було там.
Все.
Магазин, лавочка закрилася, м'яса вже немає.
До речі, про м'ясо. В них же ж за мобілізованих давали, я не пам'ятаю, в якій республіці, там же ж, виявляється, в Росії серед гімна дофіга республік. Ну, так, і коротше, в якійсь республіці за мобілізованого давали 10 кілограм риби.
Є. Серйозно, блядь.
Та!
Здається, якраз в Бурятії.
<laughs> Може й бути!
В Бурятії я бачив, там сидів тіп і казав, типу, всім родинам, яких мобілізували, ми видаємо там щось, десь кілограм риби, блядь, картошка, блядь, цибуля, на.
Будет вам поминальный обед, блядь.
А
Втратили кормільця, да?
якщо син не повернеться, то буде новенький білий унітаз.
Ми дуже любимо з того сміятися, що навіть якщо вони встановлять в себе унітаз, то його через 2 дні треба виливати по-любому.
Трохи через верх іде, да?
Настоялась вже.
Треба демонтовувати, виливати. Ні, вони ж, це абсолютно правильна історія. Я колись дуже, я не вірив колись в такі історії, що, коротше, оці ж чурбани, оці ж Датен, коли вони ж
Так, да, русі солдати.
Русі, вони коли приходили десь там звільнення Відня було, ще в часи Другої світової війни, вони брали крани і везли додому, бо не розуміли, що
Це не вішалка.
якщо покрутиш просто, то вода просто не потече. Для них було дивно, що от ти крутиш кран, і з нього тече вода.
Мобільна штука така, да?
От вони привозили масово.
Блядь, вони думали, що кран привезеш і вода піде.
Да, і знаєш, в чому парадокс? Такі штуки ж зараз же ж теж є.
Ну, не змінилося майже нічого.
Не змінилося нічого, абсолютно.
І він прийшов додому, прикрутив чи поставив і крутить. І каже, а, в нас же в селі води нема.
А вода не тече, щось поламалось. <laughs> Ну так само ж з пральними машинами, ну це ж абсолютний дебілізм. Я не знаю, як це якою потворою треба бути, куском фекалини, аблюдством, яким бути, щоб поставити пральну машину і не знати, що її треба підключити до водопроводу. Ну, паляниця.
Вони ж як привезли, як вони прали там, кинули речей
Укрзалізниця.
За хуй туди білочку.
І вона бігла, що барабан крутився.
Ні-ні.
І вона в самі грязні труси поклали горішки, щоб вона їх не могла.
Шукала, бля.
І вона несеться.
Бляха, я недавно десь таку інформацію почув. Знаєте цю херню? Що білка, ну, заготовлює горіхи на зиму. Це смішний факт. А потім не може їх знайти.
Ти серйозно?
80% з того, що вона заготовляє, вона не може знайти.
Видали російській армії видали маленькі бронежилети. От вони на фотки отакі.
Ну, в сенсі.
Отакі.
Це для кого? Для мишей, блядь?
Може виключно серце закривати, я не знаю. Просто така і вони думають, я Тоні Старк. Те щось є тут у мене. Але і, ну...
А воно ще й світиться вночі, да?
Ні.
Тоді взагалі не розумію на що, знаєш?
Підтримав.
Вона навіть не світиться. Ну.
В них і каски як кіпа, такі, знаєте, маленькі касочки, отако, щоб макушку прикрити. Ну і...
Бір — це просто стільки.
Ні, на БТ, вони на БТ, маленькі БТРи, і вони на них.
А цих наборів, маленькі бронежилети і каски, як кіпи, от їх 7?
<laughs> Да, їх всі.
Бо якщо цих наборів 7, це багато що пояснює. Там є одна тьотя, 7 малесеньких
Одна тьотя і там.
Мобілізували цих сімох вже.
захисників.
Взагалі більше схоже, що це допомога якраз з Північної Кореї приїхала. Знаєш, вони ж там такі всі.
Бляха.
Ну там реально таке ж малесеньке таке. Може хтось вирізав. <laughs> Не знаю. Може постирали, може попрали. Йоп.
На окупованих, тимчасово окупованих територіях в Україні хочуть запровадити, ну, ці ж вурдалаки, юнармію.
Серйозно?
Так.
Це малі, типа, да?
Це Гітлер-Югенд.
Да.
Да, вони називаються Юнармія, да?
Юнармія.
Та,
Да?
Да. Ну, юнаки там.
от в рашистів. Я не розумію, просто дуже складно. Через те, що, ну, діти вразливі. І коли їм прийдуть і будуть розказувати про те, що в кінці кінців ти можеш загинути смертю героя і на вулиці Фестивальній втопитись в говні. <laughs> Це нормально. Ну, я не хочу, щоб наших дітей до такого вчили. І взагалі, чи треба, я не знаю, такі речі, як там зараз багато хто говорить га-га, типа про суди, і чи треба...
На місці розстрілювати.
От мені от цікаво, якщо мова йде про вплив на українських дітей гімном в голову, прямим заливанням гімном в голову. Чи варто говорити про якийсь момент людяності? І давайте сьогодні от разом з вами вже нарешті підведемо суспільство до того моменту, що ми не займаємося, знаєте, чим, як то правильно сказати, З нелюдюваністю
Ні.
Тому що вони не люди. Це біомаса і певний вид, так? І відповідно, як і будь-яка пухлина, особливо такого характеру і змісту, треба вирізати, вбивати, карати і палити. Погоджуйтесь? Погоджуйтесь. Дякую.
Погоджуємося, погоджуємося.
Це для мене було важливо і принципово.
Все, просто щоб, ну, ми не гумористична передача тепер вже.
Так, ми...
Дуже серйозно тепер все.
Тоді можна я про юнармійця, можна я докину, будь ласка, бо це новина сьогодні тільки побачив.
Ні, ну серйозно, ну заливають. Так.
Шойгу особисто вручав якійсь дівчинці, юнармійки, яка юнармійка, вручав їй нагороду за те, що вона здала батька, який скривався від мобілізації.
Это пиздец.
І він на площі в центрі міста їй вручав орден, що ти, блядь, батько здала, який з'їб...
Мені здається, що паралельно з нами хтось теж їб туди фейк.
Прикинь? Добрий день.
Ну, короче, я просто знайшов цю новину. Шойгу наградил юнармейку Морозову. В неї фамілія Морозова.
Ой, як символічно.
Типу як Павлік.
Ой, як так, так.
Да.
Ні, це хтось придумав, бля.
Которая сообщила в военкомат о местоположении скрывающегося от мобилизации отца. Ну це, бля.
Бля, хімічку, блядь.
Я думаю, що це дівчинка така сиділа і думає, ага, тоді на Новий рік я заказала собі велосипед, а ви мені подарили ніпіль. От тепер, папа, я тебе і здам, бля.
Ніпіль.
Да вообще своя
Ніпіль.
Скажи,
Не вистачило.
вселенна
ти МРТ голови робив хоч раз в житті?
Ніпіль чи золотник? Може, я ще знаю, що золотник.
Магнітно-резонансна...
Ситуація. Магнітно-резонансна ситуація відбулася.
на нашому шоу.
Ну як це може там, що там висипались, просто їхав КАМАЗ і в голові, і висипались слова, і їх, а вони були складені нормально, ну висипались, і там їх просто загрузили, отако,
Чого? Ребята, всі поняли? Всі
Ні,
блядь.
поняли, що я мав на увазі.
просто неграмотні люди такі.
Саша, з ким ти розмовляєш?
З четвертою стіною я її рушу.
Йому Це просто дійсно, просто в людини.
Я людину цю знаю, сьогодні порахував, 18 років. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Йому, як завжди, 12, блядь. І актер який. Ай, бля.
Актер.
Талант.
Да, все правильно.
Погнали далі, погнали.
Друзі, давайте ще. Ми на цю новину зараз будемо робити новину, так?
На яку новину, я тебе питаю?
Ну, про що він розказав, що...
Ні, я розказував новину.
Він розказував про міні-бронежилет, про міні-касочки.
Все, супер. То поверни до неї, будь ласка, бо я вже забув.
Міні-бронежилет.
Міні-бронежилет, все, супер.
Міні-бронежилет, міні-каски.
У мене ж тепер перед лицем Морозова.
Ти ж там сидів раніше, тепер тут.
Морозова. Да.
Можу і уїб.
Давай Дімка спробує.
Давай.
Він готувався.
Хочу. Фінляндія боїться кари от Чувашії. Чувашія – це республіка в них там.
Чим може Чувашія?
Отака.
Це Саша, це Сашка.
В принципі, Чувашія чим може накарати?
Накарати.
Чувашія — це вже кара, чоловік. Я не знаю, всіх.
Якої? А, що вона переїде ближче до Фінляндії, от коли це від Росії, і по северо-ледовитому пойдет до Фінляндії.
Да, Чувашія, вона ж мобільна.
А, чекай, а може чуваші грізно воювали в радянсько-фінську війну? Просто як варіант. Я, ну.
Якісь є досягнення? Досягнення якісь є в Чувашії? Чи це просто вижжена земля, бля?
Суха, Якутія, це от всі їхні досягнення, що ми про них говоримо.
Це все в тій стороні.
Це найбільше їхнє досягнення.
То може просто Фінляндія дізналась про існування?
Вибачте, будь ласка, ти якщо чогось не знаєш, то ти його обов'язково боїшся.
Да, я ж про це і говорю, да.
Та, до речі, є страх.
Фіни такі, почекай, відкрили карту, а там.
Чувашія!
Давайте дозволимо НАТО, щоб в нас була ядерна зброя. Бо нам сказали, що в них є Чувашія.
Чувашія!
О, Господи, тільки не Чувашія! Дітей ховають діти! Не бійтеся! Ми врятуємо вас від Чувашії!
Синок, якщо будеш погано вчитися, в Фінляндії говорить, прийде Чувашія. Прийде Чувашія.
Мама, мама. Лягають спати. Мама, подивися під ліжко, чи там немає Чувашії.
І на Хеллоуін в Фінляндії, і в костюмі Чувашії вийшли люди.
Короче, якщо не знаєш, на карті, ну, коротше, Фінляндія об'являє війну.
А як?
Республіка Чувашія.
Ага.
Просто, ну, не сто, не сьо, блядь. Сидить отак президент Фінляндії, прем'єр-міністр. Приходить таке письмо, воно ще, знаєш, на цьому, як Іван Грозний ще писав, на папірусі на такому, поняв, рулет. Виходить людина, каже: ми із Чувашії к президенту Фінляндії! Республіка Чувашія!
І просто на кордоні кричить. Просто на кордоні, в поле, куди-небудь.
Коротше, він об'являє, Чувашія об'являє війну Фінляндії. Ну, за те, що вона там НАТО, вся хуйня.
І розкажіть про це всім. І голуби так.
Фінські голубі. І фіни сидять такі, так, Чувашія об'явила війну, давай шукати Чувашію.
І стрілять туди?
А її, блядь, нема на карті, поняв? Ну нема на карті Росії Чувашія, нема такого. Ні, воно є там тільки всередині самої Росії, що це Республіка Чувашія.
Нема, нема, нема.
Тобто для фінів це ще буде, а хто це, блядь? Ну, немає інформації про них.
Хтось доїбався просто якийсь.
Міністр картографії у Фінляндії каже, це ж рядом Мордовія у Чувашії.
Да, міністр картографії Фінляндії так і каже.
Міністр картографії!
Картографії каже, а там же
А в них так, в них міністр соціальної політики, економіки, картографії,
Да.
Глобуса!
Містер міфолог.
міфології, ще й окремий міністр Тора і його батька Одіна обов'язково.
І замміністра Глобуса, все
Ну, а як?
І замміністра Глобуса.
нормально.
А як ти так чітко угадав, що біля Чувашії Мордовія?
Я загуглив, до речі.
А, ти загуглив, бля, я просто
<laughs> Та.
Я дурачок, бля.
дивлюсь.
Я загуглив. Ти придурочна.
Що Чувашія, я так розумію, типу, ну, я не знаю, як, ну, столиця Чувашської республіки, коротше, Чебоксари. І поруч, сука, фантазії до Чебоксари, а поруч Новочебоксарськ.
Та подивись, там ще є старо
Клас! Старо Чебоксарськ, Чебоксарськ.
Не, ну старый Чебоксарск десь в
І справа Чебоксарка, і зліва
І зліва Чебоксарськ,
Екатеринбурге.
Чебоксарськ є.
і є північний Чебоксарськ, і південний
І південний. І центральний Чебоксар.
Чебоксарськ.
Фіни дуже злякались. Все, хорошо. Домовились.
Фіни злякались. Чого?
Сань, спасибо тобі.
Бля, хорошо, що він десь не в керівництві нашої держави, чесне слово. Все, фіни злякались.
Чого?
Що, блядь, далі у нас там?
Ні, але насправді це ж нещодавно новина, що фіни дозволяють НАТО. Вони виконали умови Туреччини, їх таки беруть в НАТО, і вони дозволять розмістити ядерну зброю.
НАТО. А які умови були у Туреччини?
А я от не пам'ятаю. Мандарин, бери наш мандарин, і все добре.
Пусть ковер стоит у тебя 50 евро.
Ковер, кальян, мандарин.
И кальян бери, все кальян бери.
Хорошо, спасибо, Наташ. І все. Там немає значення, вони всіх білих жінок Наташу. Ні, я не так, щоб ксенофоб якийсь, і чи просто
Ксенофоб, це, типу, ти не любив серіал цей, да?
більше, я більше Геркулеса і Іолая любив.
Ксена, принцеса в морі. Клас! А я ще дивився «Всі жінки відьми». Ну, чесно, ну підсів.
То це вже пізніше було.
Ти дивився? То ні, то вже.
Фібі Приві Пайпер.
О, та. Я, до речі, знаю через те, що в мене молодша сестра.
Відьма.
В мене молодша сестра Фібі. Вони побоїться цього слова.
Да, Аліса Мілано.
До речі.
Фібі Жогло.
А ви знаєте? Бляха, але це мене теж, це, до речі, мене теж дуже веселить, коли з українським прізвищем і по батькові, знаєш, там, наприклад, називають дітей Роберт.
Адам, <laughs> да, Роберт.
Роберт Вікторович Цвях.
Патрік Петрович.
Борщ.
Борщ, бля.
У мене був препод по програміруванню в універі, в нього була фамілія щось типу Скиба якийсь. Скиба Роберт Петрович. Роберт Петрович.
Друзі, в мене був.
З Windows Vista, блядь.
В мене
Программирование.
Intel Pentium 3.
по. Ти пам'ятаєш Адольф Іванович?
Да, Адольфа Івановича я пам'ятаю.
У нас в універі був Адольф Іванович.
Адольф Іванович?
І він народився під час війни Другої світової. І його назвали Адольф. Що і хто, на якому боці був, я не знаю.
Якщо ви не знали, в Москві нещодавно пройшов фестиваль ритуальних послуг. Ритуальних послуг, блядь.
О, клас! Я бачу фотки, яке то смішне то.
Реально, прикиньте, наскільки просто нема производства в країні, крім гробов, нічого не производять, поэтому який фестиваль може бути? Виставка, блядь, ритуальних послуг.
А ти не пам'ятаєш назву? Там дуже смішна назва навіть була. Там було.
Виставка ритуальних послуг.
Ні, там було щось таке, по типу там.
Грустно і все, і точка.
<laughs> Грустна і точка.
<laughs>
Там щось було по типу, що то, ну, не некромагія, но щось.
Мы несем вас в последний путь.
Якихось два слова 2020, що це ще вона є щорічна. Тобто це не просто, типу, щас, а вона і до цього була, і далі буде.
Так в рамках цієї виставки був конкурс, хто краще.
Оце я про нього і розказую, блядь.
Так, клас!
Хто швидше вдіне покойника?
Який?
Це правда, це правда!
Одягне покойника і положе в гроб.
Я, знаєш, як я цю новину побачив?
На скорость, блядь.
Ні, перед тим недавно, не так давно в них ще був фестиваль, хто краще ну, оформить цю могилку.
Да.
Могилку.
Могилку. І виграла, до речі, команда з Сімферополя.
І подарили вінок? Ні, блядь.
<laughs> Я не знаю, 20 тисяч рублів. А я цю новину, знаєш, як побачив? Я щось листаю стрічку новин, а там просто фотографія, гроб у вигляді стільця, і тіп фоткається.
Гроб у вигляді стільця.
Гроб у вигляді стільця, та, і тіп фоткається.
Це типу, щоб сидя похоронили тебе, чи що?
І він такий, от я так хочу бути похоронений, да, мене так похоронили.
Ну, клас, о, я отак мене, пожалуйста. І ота бистро, щоб мене вділа.
А до того часу, може, вже і обивка появиться, я буду на креслі, а не на
А можете мене так от муміфіцирувати, щоб я як в фільмі «Основной інстинкт» оцей момент зробив?
І вмер, блядь.
І отут мене десь отак от.
Просто, ні, отак.
<laughs> Отак і похороніть.
Ні, просто, знаєш, ну, чого сидячи ховати, то ж зекономиш на пам'ятнику.
Ха, якщо не до кінця закопаєш.
Ну, по пояс закопали. А якщо багато таких, вони ще за ручки візьмуться, то і оградку не треба робити.
Який кошмар.
А якщо ще то, такого, то і стільчик, і столик.
І можна відкрити рот, щоб кожен раз туди ставити стопочку. Або свічку, знаєш, щоб, вітер не...
Свічки або цвіточка.
Або цвіточки.
Мені більше цікаво, які там ще конкурси були. Наприклад,
Конкурси! Човниковий біг, блядь. Це скакати.
А, ні, эти прыжки в пакетах,
Гробниковий бігне.
Прыжки в пакетах, о!
блядь.
хто приготує найсмачніше коливо, там, я не знаю, блядь.
Кутю, да, чи як там?
Голови, стрибки в пакетах, ну класно, мені нравится.
Слово в слово прочитає молебень відспівувати, да, там? Чи що, я не знаю.
Не, читати молитву под бит, понял? Ты...
Хто рівніше несе труну, блядь? Що?
Ні, так новина.
Да.
Давай.
Ну, просто кажу, стоп смерть.
Про фестиваль. Який фестиваль зараз може пройти, да?
О, да, давай.
Дурацький.
Нові фестивалі в Росії.
Превентивный удар по позиции.
Сучасна виставка чеченських.
Мені вже подобається.
Сейчас, сейчас. Експрес. Шалав.
Так, давай.
<laughs> Без шалав.
Так, давай.
Без, давай, без шалав. Ну, я не знаю, сучасна виставка чеченських.
Ні, чуть-чуть. Оп.
А отак. А отак.
Оба! Як все помінялося!
Дирявих шлемів. <laughs>
Дырявих шлемів?
Да, диряві шлеми, може бути.
Добре, сучасна виставка дырявих чеченських.
Тільки, будь ласка, можна вона буде називатися «Диряві шлеми 2020»?
Тільки, ну, дырявых шлемов это очень узко. Давай, деревянных шлемов!
Дерев'яних, може бути.
Деревянных.
Це людина трохи зарані зраділа, називається.
Сучасна виставка.
А, бля!
<laughs> Все, давай, сучасна виставка.
Домашніх шлемов. Все, сучасна виставка чеченських домашніх шлемов.
В Чечні в Грозному пройшла виставка рукоділля, де люди вдома робили шлеми, які мають відправити військовим сюди до нас.
Які були екземпляри? Давай перечислимо.
І вони з різних матеріалів робили.
З різних матеріалів, але з овечки.
Переміг кавун.
Але з овечки.
З овечки по-любому.
<laughs> З різних матеріалів, але з овечки.
Ну, один був там кавун, це знаєш, коли обрізаєш, <laughs> вирізаєш тако, щоб собі тако тут все, і от, блядь, все, погнав.
Кокос. Хтось розрізав кокос і просто приніс кокос, да?
Ну, чеченці, кокос.
Чеченці, кокоси, ну, воно все співпадає, так.
В основному, да, вирощують кокоси.
Логіка є, логіка є. Ми якось так спілкувалися з одним моїм хорошим другом, він журналіст. І він каже, що, Володя, в глобальному контексті ми програємо інформаційну війну.
Угу.
В глобальному контексті. І то, що ви робите, знову ж та така в мене бульбашка та пафосна. Те, що ви робите, це величезний внесок в інформаційну боротьбу проти окупанта.
Я, до речі, хочу сказати, курва, я роблю пости в себе в інстаграмі, і я вже наближаюсь до того, що знесуть мою сторіночку. Чесне слово, бо я вже попав в чорний списочок до них. Тому вибачте мене, будь ласка, підписники мої, підтримайте мене, будь ласка, і скажіть своїм друзям, родичам, близьким знайомим, щоб вони теж підписувались на мене, і ми не дамо тому інстаграму, щоб вони знесли таку гарну сторінку.
Гля, Шумко в передачі «Превентивний удар» Інстаграм свій піарить. Не превентивний удар, поняв, а свій Інстаграм.
А де було заборонено це робити?
А що я не можу?
Будь ласка, да, можеш, можеш.
А що я не можу?
Все, хорошо, я тоже цим воспользуюсь, пожалуйста, зайдіть до Вови Шумка, підпишіться на нього, <laughs> проведіть активність там йому, поставте лайків. Підпишіться на Вову.
Отак от, правильно.
Отак, як працює SMM.
І не дивлячись ні на що, перемога буде за нами.
Очевидно.
Вау!
Це
Так.
Трохи від мене пафос.
протрезвел.
Володька, твоя найулюбленіша пісня за останні часи.
Я дуже люблю пісню «Більше між нами розлук не буде». Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Знайомо.
Ти вже співаєш?
Ні, це ну, такі віршовані рядки.
Мотив нагадай. Хто це співав?
Мені дуже подобається зараз йдеш однокласниці, латекс в небесах Черкащини,
В небесах Черкащини?
А, Богун, Богун.
латекс фауна, молодці, молодці.
Бо я Іван Богун. Ні, це інша їхня пісня.
Це інша їхня пісня.
Латекс! Латекс Фауна! Латекс Фауна, все вірно.
Латекс фауна. І ще мені подобається, є така пісня «Інші» від гурту Детач. Я її наспівати не можу через те, що це такий хардічок.
І ми не можемо, бо ми не знаємо.
І на жаль, я
А наспівай то, що ти можеш, і то, що буде литися від сердечка нашим глядачам.
В'ється, наче стрічка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
А в тому боці живе Марічка.
А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Це було шоу «Превентивні удари». І у нас сьогодні в гостях був Володимир Жогло, найкращий, найщиріший українець. До зустрічі! Ми вас кохаємо. Це буде Україна!
Дякуємо! Вова!
Дякую, дякую, дякую.